Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Традиційний огляд областей України. Розділимо його сьогодні на три випуски. В першому випуску ми поговоримо про Київську, Житомирську, Рівненську, Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Хмельницьку, Вінницьку і, е, області. Е, за Чернівці поговоримо і за Закарпаття. В другому випуску ми поговоримо більше за південь, це буде Одеська, Миколаївська області. Е, також про центральну, це буде Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська область. А вже про Чернігівську, Сумську, Херсон, Харківську, Луганську, Донецьку області ми поговоримо в третьому випуску. Якщо вас цікавить Херсонщина, ми її детально обговорили на каналі Прогноз. Також поговоримо в третьому випуску про півострів Крим. Ну що, готові? Анічка, поїхали. Давай подивимося насамперед Волинська і Рівненська області, тому що писали звідти люди, крепко переживають, чи є загроза зі сторони Білорусі.
Чи є загроза Білорусі? Ех, загроза дійсно може бути. Так. Там буде неспокійно, можуть бути якісь активні дії. Хоча білоруси не хочуть, знову ж таки кажу, але є загроза смертя, активні будуть якісь обстріли, плани.
На цьому тижні?
Ні, не на цьому тижні. Пізніше, зараз подивлюсь, на цьому тижні. Так. Небезпека є, до речі, Рівненська область. Цьому тижні. Щось може як літати, пролітати. Є в них плани з Білорусії, щось літаюче. Але от остання карта, у мене виходить сонце. Якось воно відійде, відтягнеться в часі. Там далі будемо дивитись.
Угу.
Окей. Е, давай подивимося цей тиждень.
Проблеми з світлом можливі.
Рівненська.
Так, далі.
Так, е, на цьому тижні Рівненську ми дивитися будемо. Рівненська атомна електростанція, Рівненська область.
Рівненська атомна станція, Рівненська область. Можливі. Бачиш, повітряна тривога. Так, але сім чаш показує, що должно бути все в порядку. Так, карта Ієрофанта. Небезпека є, але, але, але так, дивимось, нормально, нормально поки що на цей тиждень.
Давай Волинь подивимось.
Ох, так. Волинь. Тиждень. Волинь. Угу. Норма, поки
Угу.
що поганого не випало, слава Богу.
Волинь все спокійно. Давай подивимося Житомирську область. Окремо Коростень подивимось.
Житомирська область. Там не можу зрозуміти, чи бойові навчання будуть активно проводити. Я чую вибухи, а, а от страху немає. Зараз Коростень. Укріпляють, захищають.
Угу.
Коростень. Угу. Туди до якось доставлять зброю і будуть бойові навчання проводитись активно.
Угу.
Тренування будуть.
Чи є загроза обстрілів Житомирської області?
На цей тиждень прям таких не бачу. Ні, поки що ні.
Угу. А, Вінницька область. Давай Ладижинську подивимося станцію. Новодністровську. Це Ладижин.
Так, обстріли можуть бути. І взагалі, от я відчуваю, в Україні надто багато цих станцій, і їх декілька будуть закривати. Тобто це і не так погано для нас.
Закривати навіщо?
Приостанавлювати. Ну, тому що вони небезпечні для України.
З метою безпеки?
Надто багато небезпечних, небезпечних моментів для України, тому їх трошки будуть закривати.
Угу.
Так, Вінниця, можливі обстріли, але ж захист працює, відіб'ють на цей тиждень.
Угу.
Повітряні тривоги будуть.
Хмельницька область.
А там вони щось, от я відчуваю, ніби як прощупали якісь слабкі місця, тому спроби ще будуть гатити.
Угу.
Хмельницька область на цей тиждень. Угу. Не, не, не вийде в них нормально. Ну, спроби будуть, повітряна тривога буде, жертви, страх може бути. От. Якісь може бути відбивання, щось може бути таке неприємне.
А чи знайдуть на Хмельниччині тих, хто здає українські позиції ворогу? Хто зараз співпрацює з ворогом?
На цей тиждень?
Хоча б на місяць.
Чи знайдуть?
Ой, там домовленості.
Їх там багато. Зараз. Когось, до речі, знайдуть, будуть зміни.
Угу.
Будуть зміни, але ж не всі. Там є колаборанти, причому серйозні люди.
Угу.
І у, серед військових також.
Угу. Так. Тернопільська область.
Тернопільська область на цей тиждень. Що має бути? Тернопільська область. О, карта диявола, небезпека є. Підкуп. Когось будуть намагатися підкупити, тривоги будуть. Чи будуть обстріли? Потрібно підкріпити захист в Тернопілі, Тернопільщина.
Угу.
Тому що там хтось дійсно от, активно продав, зливає позиції захисту.
А дивися, бачиш, Росія падає і падає королева.
Україна. Угу.
Угу. Так, а, давай Львівську подивимося. Ох же ж, не люблять москалі Львову, а?
А їх все, весь світ не любить. Цих москалів. Так. Львівщина, Львівська область. Так, туди багато буде приїжджати переселенців.
Угу.
Вокзали, от я бачу, туди будуть привозити.
Угу. Евакуйованих з міст, де наводнення. Дуже багато церкви, біля церквей, церков.
Угу.
Львів, Львівська область. Ну, можливі тривоги повітряні. Щось зі світлом, з інтернетом може бути, якісь перебої. Так, Росія трошки як тихомириться в якомусь плані.
Тобто Львів вони не будуть чіпати,
Як сказати, вони можуть спробувати,
але получать по зубам.
а щось, щось там планується якась, я не знаю, щоб їм. Коротше, я не буду це говорити.
І дивися, є ще дві області, ми їх проглядаємо, там немає активних бойових дій, слава Богу, вони в безпеці, але в них є свої проблеми. Закарпатська і Чернівецька області. А Франківську ми дивилися ще ні? Не дивилися. Mm-hmm. Давай ще три області. Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська.
Чомусь грибами запахло.
М-м-м, дощі підуть.
Запах грибів. Чомусь я от запах грибів. Так. Закарпатська область. Так. Тренування там будуть, якісь там.
Ага. А Росія там що робить?
Угу. Це проти Росії там.
А,
Так. Щось пов'язано з шляхами, з доставкою до Криму.
Закарпатська область.
Знову ж таки, не можна говорити,
Угу.
як і чому. Під захистом все нормально.
Ну, Закарпаття все чудово, прекрасно. А, Чернівецька область.
Але повітряні тривоги активно будуть чути по всій Україні. Чернівецька область.
Угу.
Чернівецька область. Так. Також переселенці туди приїдуть, допомога буде.
Угу.
Чи будуть там якісь... Бач, багато переїде туди, на Західну Україну, Чернівецька.
Угу.
Можливі будуть обстріли, повітряна тривога. Знову ж таки, захист, наша карта імператриця. Там сильний захист.
Угу. І Івано-Франківська, Франик. Боже, яке чудове місто. Івано-Франківськ, якщо ви дивитеся з Івано-Франківська, скажу чесно, обожнюю ваше місто.
Там такі, так гарно, культура України.
Воно гостинне, там такі люди класні.
Чому там немає, а, так, ну, ну, найбезпечніше? Чому там? Тому що там все ж таки зберегли оцей колорит український, культуру, любов до батьківщини.
І інтелігенцію українську.
Так, і тому і, і оцю енергію, мольфари, сильну українську магію, все там сконцентровано і збережено.
Ой.
Тому там а, максимальний захист іде звідти.
От якщо цього року піду у відпустку, я поїду відпочивати до Івано-Франківська.
Дай Бог. <laughs> Так, Івано-Франківськ.
О.
Також туди багато переїде переселенців з Херсону, Херсонщини.
Угу.
Знову ж таки, захист від постраждалих від води, допомога фінансова буде, підтримка. Тобто на Західній Україні, будь ласка, допомагайте нашим людям, які постраждали. Підтримайте їх. Так, карта Сонця. Буде фінансова допомога, а от небезпека, чому звідти небезпека йде? Якась іде небезпека. Що це значить? Якась втрата є. Позначається втрата смерті. Хто це? Хтось з відомих людей? Не можу зрозуміти. Івано-Франківщина, що там? Якісь руйнування, щось, щось от негативне може відбутися. Обстріли можемо чути. Шляхи, якісь от залізниця, щось таке. Обережно.
Угу. Дякую. Шановні глядачі, і в нас ще лишився
Ще, і ще прийшла інформація десь біля моргу або морг. Обережно також там може бути влучання, не обов'язково.
на Франківщині.
Просто мені так показують картинку. Морги.
Морги будуть переповнені і, і можливо, якісь щось мені показують там. Можливо, влучання.
І
Шляхи, мости, дороги. От зараз. Отут.
логістику вони хочуть нам пошкодити.
Да, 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 да.
Дивися, Київ, Київська область, і давай окремо подивимося Білу Церкву.
Давай почнемо з Білої церкви.
Давай.
Так, Біла церква. Що буде на цей тиждень? Які події? Біла церква. Церква. Біла церква. На цей тиждень відносно тиша, спокій, але, знову ж таки, якісь можливі там відчуються перебої з інтернетом, світлом, або будуть просити менше використовувати побутових приладів, щось таке можливо. Не знаю, як це.
Давай подивимося Київську область і Київ.
Київська область, Київ. Повітряні тривоги будуть, небезпека йде. Тобто буде напруження, буде страх. Коли? Київська область. В нічний час можливі обстріли десятого числа. Також буде багато переселенців. Будемо приймати. Київська область, розміщення людей по санаторіям. Ірпінь, Буча, туди. Ох, карта смерті, небезпеки є. На Ки... Над Києвом буде навісати небезпека, небезпечний період, тобто постійно будуть обстріли, щось, щось буде літати, ракети, будемо захищатися, оборонятися і можливі трагедії ще можливі.
Угу.
дев'ятого числа. Мені не подобається дев'яте число. Але ми готові, будемо захищати максимально. Можливо, десь там щось пропустимо, і у нас отакий буде якийсь кіпіш владі. Щось буде якесь невдоволення людей, переналаштування, якесь от ця хвиля своїх, ну, тобто громадян на владу піде нова хвиля обурення, невдоволення.
Угу.
І місто.
Соцпідтримка якась, чи здорожчання, щось повинно от бути, що люди будуть невдоволені, скаржитись.
Місто Київ.
Зміна влади. Місто Київ зараз дивимося. Так. Місто Київ. Місто Київ. Вишгород. Мені щось постійно, от ми вже перейшли, да.
Давай Вишгород подивимось.
Вишгород якось мені тривожно, неприємно. Дарницький, знову ж таки, от іде Дарницький район, там, можливо, Троєщина мені не подобається. Солом'янський.
І що Солом'янський?
Це там, де небезпечно. Так, можливі руйнування, обстріли будуть однозначно, гатитимуть, причому конкретно по Києву ще. Можливі руйнування, Вишгород також там тримаємося, оця ж дамба, знову ж таки, їм в задоволення буде влучити, відіб'ємося, не дамо. На цей тиждень, я кажу, але якесь можливе влучання. Травмування також можливі. Чомусь іде от як частний будинок в тому числі. Не знаю, частний будинок. Ну і знову ж таки, якась медична установа або поруч, або лікарня, або морг. Щось таке. Педагогічний якийсь інститут, ну щось там, де... Так, дивіться, в Києві багато хто поранений, хто травмований. Будемо приймати людей. Якась затримка буде, з чимось пов'язана затримка, або, або проблеми з банками. Якось як от застої будуть в часі. Ех, будемо неприємні новини. Неприємні новини, великі втрати, щось нас буде дуже розчаровувати і розстроєним. Медичні установи. Нам потрібно більше ліків. Задумайтесь про те, щоб виготовляти свої ліки.
І ще питання, давай по Вишгороду подивимось.
Угу. Вишгород. Вишгород. Що буде на цей тиждень, Вишгород? Тривоги, страх, намагання. Обстріли будуть. Карта диявола. Якийсь колаборант знову з'явився. Буде здавати. Полонені. Чомусь іде інформація полонені. Питання про полонених. Будемо відбиватись. Ну, потрусять вони Київ, Київську область.
Угу.
Обстріли масовані будуть.
Шановні глядачі, ставте лайк, вподобайку, піднімайте пальчик догори, пишіть коментарі, не лінуйтеся. Чим більше коментарів ви напишете, тим більше інформації глядачі зможуть дізнатися, тому що це відео буде просуватися. Будь ласка, підписуйтеся на канал Анни Атаманової. Анна робить дуже цікаві розклади, на жаль, які збуваються. Тому, аби попередити своїх рідних, близьких і самим тримати руку на курсі, курсі подій, підписуйтеся на канал Анни Атаманової. Кому потрібна допомога, в описі до відео вже вказаний номер телефону, будь ласка, звертайтеся.